Це взагалі заводить. Такого е, азарту ми навіть не маємо в Суперлігі. Мене заряджає така атмосфера, ви знаєте, хоч самому роздягайся і ставай на площадку.
У традиційних волейбольних баталіях, присвячених пам'яті героїв Чорнобиля, брали участь вісім юнацьких команд з Прилук, Корюківки, Ічні, Бахмача, Семенівки, Любеча. Обласний центр представляли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Чернігів та ка пе ен зе номер два. Турнір серед юнаків дві тисячі шостого року народження та молодше проходив на базі ліцею номер тридцять два. Ігри були захоплюючими та напруженими. Жодна з команд не хотіла поступатися.
Оплески, всі вболівають один за іншого. І незважаючи, навіть якщо взяти Семенівський район, якщо там кожен день обстрілюють, все одно команда приїхала. І вони в дуже такому, знаєте, в гарному настрої, гарний потенціал у їх такий, вони дуже заряджені перемагати.
Роки праці тренерів семенівської команди дають гарні результати. Юні волейболісти достойно зіграли усі матчі турніру і посіли четверте місце.
Спорт – це єдина така ізюминка, за яку можна цеплятися повноцінно. А часи скрутні настали, і займатися, ну, важко і небезпечно. Тому ми знаходимо можливість убезпечити і дітей, і тренерів, щоб десь дітей тримати в тонусі. Якщо дитина хоче, то результат буде. Тому ростемо, команда росте. Сподіваємось, що будуть гарні з них люди і спортсмени.
Турнір пам'яті героїв Чорнобиля проводиться в п'ятнадцяте. Його започаткувала обласна організація «Союз Чорнобиль України» спільно з управлінням сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради. Мета змагань – пропаганда спорту та подвигу ліквідаторів катастрофи на Чорнобильській АЕС.
Дуже гарно, що теж, теж спортсмени піклуються про е, світові е, проблеми, які е, стосовно нашого світу. Так. Е, дуже, дуже класно, що спорт підтримує це все.
Дуже важливо, щоб діти розуміли, от, наскільки важливо сьогодні їм бути, по-перше, готовими фізично, фізично, готові морально і готові, як кажуть, розумом своїм.
Кожен спортсмен намагався показати себе якомога краще, адже з учасників турніру буде сформована нова команда обласного рівня для участі в чемпіонаті України. За підсумками змагань перемогу виборола команда дитячо-юнацької спортивної школи Чернігів. Другими були прилучани і третє місце у волейболістів з Бахмача.